п'ятнадцяте вересня – Міжнародний день демократії. Слово «демократія» походить від двох старогрецьких слів, що позначають народ і влада, і традиційно перекладаються як «влада народу». Під цим терміном мається на увазі політичний режим, в основі якого лежать метод колективного прийняття рішень з рівним впливом учасників на результат процесу або на його істотні стадії.
Міжнародний день демократії встановлений Генеральною асамблеєю О О Н у дві тисячі сьомому році і відтоді щороку відзначається п'ятнадцятого вересня. Ця дата приурочена до двадцятої річниці першої міжнародної конференції нових та відновлених демократій. О О Н запропонувала державам, а також регіональним, міжурядовим і неурядовим організаціям взяти нове свято як привід звернути увагу на стан демократії в світі.
У дві тисячі шістнадцятому році, відповідно до результатів дослідження, яке було проведене Українським незалежним центром політичних досліджень у рамках проєкту ю ес ей ай ді «Громадяни у дії», Ніжин визнано одним з найдемократичніших міст України. Цього ж року також міською радою був прийнятий статус міста. Державні форми демократії були досить добре відомі античному світу. У стародавній Греції вони впродовж тривалого часу чергувалися з різноманітними формами монократії, тираніями, деспотіями. В стародавньому Римі республіканська демократія протягом декількох сторіч передувала правлінню монархічного імперського типу.
Історія – річ майже непередбачувана, спрогнозувати можна лише якісь незначні політичні варіанти. Певно, що доба, коли демократію можна було нав'язати, вже в минулому. Універсальної доби суцільної демократії не вийшло, так само, як немає і ніколи не буде якоїсь вічно незмінної демократії. Демократія – це не догмат, і це нормально. Догмат незмінний, а все, що незмінне – мертве.
Будемо обережними оптимістами і сподіваємося, що демократія після цієї кризи, неймовірно тяжкої, не тільки виживе, але й оновиться і стане більш ефективною формою правління, адже нічого кращого людство поки що не вигадало.